Як зобов'язаний вчинити водій чорного автомобіля, для якого ввімкнувся зелений сигнал світлофора? Дати дорогу тільки фіолетовому автомобілю, що завершує рух через перехрестя. Дати дорогу тільки пішоходу, що завершує рух через проїзну частину. І дати дорогу фіолетовому автомобілю і пішоходу, що завершують рух через перехрестя.
Ну, звісно, він повинен дати завершити обом свої дії. І тому, і іншому. Ну, куди він пертиметься зараз? Підріже фіолетового, зіб'є пішохода, коротше, не годиться так.
І правильний варіант відповіді – дати дорогу фіолетовому автомобілю і пішоходу, які завершують свій рух через перехрестя.
Угу. Воно, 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 воно.
Отакої. У разі подання сигналу регулювальника або ввімкнення сигналу світлофора, що дозволяє рух, водій зобов'язаний дати дорогу транспортним засобам, що завершують рух через перехрестя, а також пішоходам.
Так, і в основному так і роблять всі водії. А от пішоходи,
У мене до вас питання.
у мене до вас питання.
Чому ви не даєте за- завершити цій одній машинці, яка вже їде?
Це дуже, до речі, рідко буває, реально. Просто там, ну, тралік там трошки задержав, знаєш, затримав, тобто він ну, довго там входив в поворот.
А, ну да.
І ось ти під'їжджаєш до е, пішохідного, а їм зелений. І я ось, я ось, ну, секунда діла, я проїжджаю далі. Ні, толпа сунула вже, все, на пролом, перетопчемо тебе зараз.